Кошенята, попліткуємо. Отже, що стало з учасниками другого сезону української фабрики зірок. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. На телевізійних екранах для українських глядачів «Фабрика зірок 2» стартувала восени 2008 року на чолі з продюсеркою проєкту Наталкою Могилевською. Ведучим даного шоу став Андрій Доманський. Для українського глядача «Фабрика зірок» вже не була чимось суперновим, але досить цікавим, тому що це давало свіжий подих в форматі талант-шоу. І, відповідно, друга «Фабрика зірок» вона стала не просто найяскравішою. Звичайно, кожна із фабрик має свої родзинки. Особливо третя «Фабрика зірок» на чолі з Костянтином Меладзе. Проте саме з Могилевською зародилася основа нових облич в українському шоу-бізнесі, які затримались на дуже довго і стали основою цього ж самого українського шоу-бізнесу. Тому я пропоную до вашої уваги розглянути кожного учасника і поринути з ностальгією в ті часи, коли ми були безтурботними та насолоджувалися і фанатіли від нових облич. Всього у другий сезон «Фабрики зірок» потрапило 16 учасників. І розпочинає наш з вами список талановитий та харизматичний грузин Гурген. Я не знайшов взагалі жодної інформації про Гургена в інтернеті. І найстрашніше, що час так пережував багатьох учасників, що про більшість реально не знайти інформації. Вони взагалі зникли з радарів не просто шоу-бізнесу, а взагалі будь-яких публічних проявів. Тому про Гургена нічого не відомо, але він запам'ятався своєю харизмою та гумором в другому сезоні. Макс Барських. Ну тут не потрібно додаткових представлень, адже Макс один із найяскравіших і найуспішніших український артист вже більш ніж десятиліття. І на сьогоднішній день, навіть в умовах повномасштабного вторгнення, Макс не зупинив своєї роботи, продовжує радувати, балувати своїх слухачів, випустивши крайній альбом «Зорепад». Декілька треків залетіло, як «Зорепад», так і «Нове життя». В принципі, у Макса все стабільно, все чудово, адже в нього є Алан Бадоєв. До того ж, значить, запам'ятався Макс Барських на фабриці піар-кейсом, що він собі там порізав вени, адже він був шалено закоханий в Світлану Лободу. І я чудово пам'ятаю цей період, тому що в мене краєм ока був включений телеканал М1. І я добре пам'ятаю, що Лобода презентувала нову композицію. В прямому етері телефонують і озвучують, що Макс Барських порізав вени через Світлану Лободу. І всі такі: О Боже! Але це був самий звичайний і якісний крутий прогрів до старту кар'єри Макса Барських як сольного виконавця. І його зірка засяяла яскраво, адже саме цей кейс працював відмінно. І тоді пісня «Сука, любов» стала мега-хітом. Відповідно, піар-стратегія і взагалі позиціонування Макса було від самого початку дуже правильним. Є чутки, що Макс спочатку працював у Могилевської, записавши дуже багато демок, дуже багато крутих пісень, які повністю належать на сьогоднішній день через роки, авторське право, підписані документи. Ну, ви знаєте, як молодняк не читає взагалі, що він підписує. Значить, ці композиції до сих пір належать Могилевській, і Бадоєв досить тяжко домовлявся з Могилевською, аби забрати собі під крило Макса. Що з цього правда, що ні, покаже час, але досить дастіш фантастіш історія. Тож Макс Барських сьогодні сяє найяскравіше і коштує відповідних грошей, адже він артист першого ешелону. Далі у нас Влад Дарвін. Влад Дарвін продюсував багатьох артистів як музикальний продюсер, писав багатьом композиції. А в якості артиста все ж таки засяяв яскраво в дуеті зі співачкою Альошею. Я думаю, ви всі чудово знаєте їх хітові композиції, але чогось йому завжди не вистачало. І що б Влад не робив, ну не виходить йому вийти на той рівень, аби бути повноцінно сольним артистом і збирати стадіони. Тому Влад Дарвін в шоу-бізнесі, але більше на других ролях, якщо можна так сказати. А ось про Дениса Диканіна і Кару Кай я не знайшов нічого. Лише сторінку Дениса Диканіна від 2012 року ВКонтакті. Про Кару Кай взагалі немає ніякої інформації. Все, вони ніби провалилися під землю, тому про них інформації, на жаль, немає. До речі, хто що знає про наших фабрикантів, особливо про тих, на кого я не знайшов інформації, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка для просування цього ролику. Ну і звичайно, що знову ж таки комент. Борис Апрель, справжнє прізвище Круглов. Він після «Фабрики зірок» підписав контракт з Могилевською, випустив альбом «Інкогніто» і потім зник на дуже тривалий час. Подейкують, що він заліковував свої душевні травми після співпраці з Могилевською, адже Наталка його тримала в таких залізних рукавицях, що його психіка не витримала. Наскільки це правда, неправда, не знаю, теж покаже час. Проте, як Фенікс з попелу, з'являється Борис Апрель вже в якості Зіанджі Тобто змінивши стать і ставши повноцінно жінкою, на «Голосі країни» у 2018 році яскраво про себе заявляє, вибираючи стиль звучання плюс-мінус щось між Бьорк та Ланою Дел Рей. Але коли розпочинається повномасштабне вторгнення, Зіанджа втікає, незаконно перетинає кордон, тому що по документам він все ж таки чоловік, ну, юридично зараз, це взагалі гіперчутлива тема, я кажу зараз з юридичної точки зору, будь ласка, зверніть на це увагу. І оселилась Зіанджа в Німеччині і зараз періодично випускає композиції. Ось так. Далі я хотів би у зв'язці озвучити наступні прізвища. Олена Виноградова, справжнє прізвище Кушниренко, Ліна Міцукі, Регіна Тодоренко та Аліса Дефіс Світлана Тарабарова стали учасницями першого складу гурту real o, який достатньо успішно функціонував, подейкують, що real o надавав теплі обійми, завдяки чому Наталка підняла просто шалені статки. Знову ж таки, це чутки, але схиляюсь довіряти цій історії. Значить, про Регіну Тодоренко, зрадницю, ви все знаєте, вибрала Московію, проживає там, будує свою кар'єру, шкварилась під час пандемії висловом «А що ти зробила, щоб он тебя не бил?», після чого була дуже сильно, дуже сильно закенселена, потім знову з'явилася в ротаціях та телеетерах і зараз відпрацьовує кремлівську методичку, одружена на нюх-нюх, головному нюх-нюхові російського шоу-бізнесу Владу Топалову, екс-учасник дуету «Смеш». Далі. Аліса Світлана Тарабарова. Спочатку була Аліса, потім змінила своє ім'я на справжнє Світлана. Тарабарова була досить яскравою учасницею фабрики, досить бунтівною, але в якийсь момент щось відбувається, от коли з'явилися українські квоти, там десь на рубежі 15-16 років, вона повністю українізується, і це чудова ініціатива. Світлано, дякую тобі за це. І повністю переходить в такий, знаєте, мімімішний сімейний формат. Чому такий вибір, я не знаю. А сказати, чи є повноцінним гравцем шоу-бізнесу Тарабарова? Так. Але я, наприклад, кажу за себе, не знаю жодної її пісні. Особисто для себе я зробив висновок, що Тарабарова дуже, дуже нудний персонаж. Як на мене, знову ж таки, можете спускати собак з ціпок, можете не спускати, але ну, така в мене думка сприйняття Тарабарової. Не знаю її пісень, вважаю її прісною. Ліна Міцукі. Ліна Міцукі теж була учасницею real o, потім спробувала себе сольно, не вийшло. Зараз випускає кавери і власні пісні в Інстаграм.
We don't know. We don't What will be. We don't know what we'll see, but we want to believe.
А ось Олена Виноградова, справжнє прізвище Кушніренко, затихла не просто так, адже вона одружена за росіянином і живе своє чудове життя в Ерефії, в країні-агресорці. Тож до Виноградової взагалі немає питань. А після того, як змінився перший оригінальний склад гурту, там ще додавалися, прибиралися учасниці з інших фабрик зірок, але з першого складу себе реалізувала лише Тарабарова і Тодоренко. Йдемо далі. Анна Мухіна, яка потім взяла прізвище Зенкова. Значить, Мухіна насправді була настільки епатажною, за нею було цікаво спостерігати, але в якийсь момент їй поплавило. Стала вона Зенкова в 2011 році. Заявляє про те, що взяла прізвище коханої людини. Це її ребрендинг як більш глибокого артиста з глибокими думками, музикою. Вона відмовилась від того легкого образу мухи, який їй намалювали автори другої фабрики зірок. Що Зенкова, що Мухіна не змогли реалізувати себе в шоу-бізнесі. Не менш яскравий учасник, який не досить довго був на фабриці, Марк Савін, справжнє ім'я і прізвище Валентин Савенко. Значить, спочатку він після фабрики підписує контракт з Catapult Music, випускає декілька композицій сольних, і потім теж зникає на тривалий час, з'являючись в 18-му році в 9-му сезоні X-Factor. Але ні «Фабрика зірок», ні X-Factor не дали йому потужний стартап, і все ж таки, ну, не вдалося Маркові вистрелити, стати повноцінно сольним крутим артистом, хоча усі шанси були, адже в нього є яскрава зовнішність, в нього дуже класний тембр голосу, але це не допомогло. Далі, Кіра Шайтанова просто, просто зникла. Останні новини про неї в Google я знайшов від 2009 року. Що вона, де вона, гадки не маю. А ось Анастасія Востокова так і не змогла себе взагалі реалізувати в шоу-бізнесі. Веде Telegram канал «Желч», в якому 27 підписників. Останній допис в інстаграмі від 17 серпня 2021 року. Жодних постів про війну Росії проти України немає. Знову ж таки, це на момент у 24-му році, коли я заходив, дивився. Можливо, вона постила сторіс. Ми ж чудово розуміємо, що сторіс не зберігаються, якщо ти їх особисто не додаси у вибране. Тому як там насправді, I don't know, але бачу те, що бачу, як то кажуть.
А ось родзинкою цього випуску стають Вадим Олійник та Володимир Дантес, які стали переможцями другої фабрики, об'єднавшись в дует «Діафільми». На той момент «Девочка Оля» – це такий був хіт, що ого-го. Але дует довго не протримався. Вадим Олійник зараз намагається бути стабільним в шоу-бізнесі, випустивши крайній реліз, який називається «Лате». А Володимир Дантес, ну його долю ви знаєте. До речі, справжнє прізвище Гудков. А він був і чоловіком Дорофєєвої, при Дорофєєвій взагалі не сяяв яскраво, нічого в нього не вдавалося. А зараз він справді зірка, він знайшов себе. Він постійно гастролює з Дурнєвим з шоу «Пожежа», збираючи шалені кошти на підтримку ЗСУ. Він дуже приємний, як людина, як персонаж шоу-бізнесу. Єдине, що, ну, не вистачає хітів. Ну, давайте об'єктивно. Так, він випускає активно релізи, це все супер, але хітів немає. І це дещо проблема. Тобто деякі пісні залітають, більшість з них якось в застої. Тому Володі хочеться побажати знайти того самого автора, який буде тобі допомагати і направляти тебе в правильне русло. Ось такий у нас ностальгічний випуск. Я сподіваюся, вам було цікаво і сподобалось. Тож обов'язково, хто нас переглядає вперше, підписуйтесь на канал. У нас взагалі канал Пліток. Кожного дня виходять новини. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Побачимось вже завтра.